Вітаю! Уряди країн Європейського Союзу підтримують мікро, малих та середніх підприємців, оскільки на них тримається більша частина економіки України. Такі заходи, як Європейський тиждень підприємництва, покликані допомогти бізнесу побачити тенденції та можливості для розвитку. Європейський Союз та уряд Німеччини підтримують підприємців через програму міжнародної співпраці E U for Business, яка розпочалася у дві тисячі двадцятому році і триватиме до середини двадцять п'ятого року. Програма вже допомогла понад п'ятнадцятьом тисячам бізнесів вистояти, відновитися, зрости та експортувати, спочатку під час епідемії коронавірусу, а тепер в умовах повномасштабної війни. Зокрема, E U for Business вже надав більше ніж одній тисячі мікро, малим та середнім підприємствам грантів понад п'ять з половиною мільйонів євро. Цієї осені та зими передбачається понад сто вісімдесят грантів на загальну суму понад два мільйони євро. Скористайтесь цими можливостями і ви.